Дуже багато питань є таких, в яких в практиці водій не зустріне. Да, їх потрібно знати, але, наприклад, якщо брати зі стажу керування, наприклад, за 13 років стажу керування я мало зустрічався з обставинами проїзду місць, яких взагалі я не бачив в Тернополі, а на картинках вони передбачені.
Давайте я запишу, бо зараз у нас номер випускового редактора треба Чергового назначити.
Враховуючи те, що це є тести для отримання посвідчення водія, а все у нас в житті здобувається з досвідом, я вважаю, що можна було б і трохи спростити питання, не лізти в вищу матерію.
Де це має бути побачення, яку годину? А яка година?
Дати основні положення про те, що водій має знати при керуванні транспортним засобом, як діяти при різних ситуаціях, але ставити питання такі, з якими водій, можливо, і за життя не зіткнеться, а якщо зіткнеться, то буде користуватися власним, як кажуть, досвідом, переконанням та правилом дотримання безпечної швидкості, безпечності перебування на дорозі, то і він не помилиться в них.
Добре, дякую. До побачення.